ПриватБанк у Житомирі став ще доступнішим. У новому житловому комплексі по вулиці Бородія, 49В відкрили нове відділення ПриватБанку. Заступник директора Житомирського регіонального управління ПриватБанку Вадим Хиля розповідає, що нове відділення є яскравим прикладом концепції відкритого формату обслуговування.
Ми, як бачите, уходимо від квадратних столів. Наше завдання на сьогоднішній день не стільки обслуговувати клієнтів, не стільки там здійснювати якісь операційну діяльність, скільки вчити клієнтів користуватися послугами банку, щоб вони в подальшому менше, скажімо так, думали про те, як відстояти в черзі, заплатити якийсь платіж, а знали, як це зробити буквально з мобільного телефону. От для цього ми перейшли на планшетну форму обслуговування.
Незважаючи на складні часи в країні, ПриватБанк продовжує активно розбудовувати мережу своїх відділень у Житомирі. На сьогоднішній день їх кількість сягнула 25.
Ну і банк навіть на ці, скажімо так, не зовсім прості часи дотримується свого того ж напрямку роботи, і ми вже буквально за останні пару місяців вже третє, четверте відділення в такий формат переводимо, відкриваємо нове відділення. Це, мабуть, свідчить про те, що дійсно розвиваємося, рухаємося вперед.
Місце розташування нового відділення ПриватБанку обрали не випадково. За словами заступника відділення Дмитра Дубровіна, вулиця Бородія завдяки активному будівництву стає досить перспективною.
Очень интересный район, здесь хорошо он представлен жилым массивом и, соответственно, есть определенный круг бизнес-территории. Для банка, так же как для банка, так же и для клиентов здесь очень целесообразно было открывать отделение. Было недалеко в Фуршете до этого, но оно переросло в более крупное и комфортабельное, такое, как вы сейчас видите.
На сьогоднішній день ПриватБанк обслуговує 27 тисяч пенсіонерів Житомира, а заробітну плату на картки банку отримують більше 110 тисяч житомирян. Також ПриватБанку довірили свої кошти 126 тисяч жителів обласного центру.